Всім привіт! Я вітаю вас на моєму каналі. І сьогодні я буду вам передавати інформацію про наші стани, що ми відчуваємо під час затемнення 2 жовтня. Ви знаєте, що на цьому каналі немає передбачень, прогнозів для знаків зодіаку. Моя астрологія, вона направлена саме на нас. На те, щоб усвідомити, що ми живемо в синхроні зі всім світом. І якщо щось відбувається тут, значить і там щось відбувається. Тобто ви розумієте, що все є єдине і все є єдиним організмом. Що можна сказати про взагалі факт затемнення? Для мене затемнення – це як секс, але на небі. Коли вже не можна нічого ховати, вже очевидне наше внутрішнє і наше зовнішнє. Як на небі, коли сонце і місяць, сонце – це тато, сонце – це сонячна енергія, сонце – це прояв. І місяць – це внутрішнє, це стани, це опора психічна. Вони з'єднуються разом. І це нам дає ось такий настрій, коли багато чого проявляється наружу. Багато чого виникає у нашому житті під час затемнень. Не тому, що затемнення – це якась аномалія, яка відбувається не по плану, а тому, що затемнення – це якраз така точка, де ми бачимо, як проявляється наше внутрішнє. Ми бачимо, чим ми наповнені. І тому от ті стани, які ви можете бачити приблизно до 2 жовтня, можливо, за 5 днів до цього, 5 днів після. Це саме ті стани, які вже були. Нічого не відбулося такого, чого не має відбутися. Це взрощення того, що вже було. Оце потрібно зрозуміти. Не робити з затемнень якийсь страх, якийсь апокаліпсис. Затемнення – це природна частина нашого життя, як секс у житті людини. Завжди приходить якась подія, яка змушує нас показати, проявити себе такими, якими є. І щодо затемнення цього, воно буде відбуватись в градусі Терезів ввечері 2 числа о 20-й годині. Ось Терези – це про те, щоб бути з кимось. Терези – це про задоволення. Терези – це про комфорт.
Ось зараз можуть спливати такі теми якихось бажань. Наприклад, бути з якоюсь людиною дуже сильно, або тема стосунків, вона знову ж таки підіймається дуже сильно зараз у вас. Затемнення у Терезах, воно дає взагалі прояв на те, що дає вам кайф від життя, задоволення від життя, тому що це Венера. І під час затемнення тут приймає участь ще Меркурій. Меркурій, він дає емоційний інтелектуальний фокус, багато інформації про якісь задоволення або якась, можливо, переписка з якоюсь людиною. Тобто весь інтелектуально-ментальний фокус знаходиться саме по тематиці Терезів. Терези – це естетика. Терези – це коли ви просто кайфуєте. Коли ви проживаєте своє життя, можливо, з якоюсь людиною, можливо, вона і не підходить вам на 100%, але вам настільки важливе оце відчуття, що у мене є задоволення від життя, то ви з нею залишаєтеся. Ось оці теми у нас Терези відкривають. І причому це затемнення, воно знаходиться на південному вузлі, який відповідає за наше минуле. Знаєте, наче зараз піднімається так, що а як раніше мені було добре, наприклад. Ось раніше мені було добре з цією людиною, і зараз з'являється нова людина, наприклад, під час цього затемнення. І ця програма знову поновлюється, по-новому поновлюється. І якраз оця енергетика навколо 2 жовтня, вона нас так і пхає поїхати на якесь гарне місце, можливо, на якусь фотосесію, піти у кафе, якийсь гарний, дорогий ресторан, щоб відчути кайф, щоб відчути задоволення. Ось такий є настрій. Дозволяти собі це робити. Або купити якісь книги по мистецтву, закупити щось, якісь матеріали для того, щоб писати картини. Ось це, до цього треба прямувати. Якщо ми беремо загалом цей настрій цього затемнення, то він буде саме про те, наскільки ви можете бути собою, наскільки ви можете керувати своїм життям, наскільки ви розумієте, що ви створили усе, що є навколо, Але при цьому отримуючи кайф у стосунках, задоволення від партнера, задоволення від місця, отримання задоволення від мистецтва. Ви розумієте, що це затемнення, яке зараз буде відбуватися, воно є останнє на вісі Овен-Терези. Овен-Терези – ці затемнення, ми зараз скажемо, коли почалася ця програма, вони нас прямо так і вибивають, що ми з кимось, ми з якимись людьми. Ми звикли, у нас вже якийсь патерн прописаний, що якщо я хочу прийняти якесь задоволення, якщо я хочу відчути себе коханою, коханим, то мені треба йти саме до цієї людини, до цієї компанії. А оця програма, вона наче так розриває ці стосунки, вона їх викреслює вас звідти. Це могло початися саме з жовтня минулого року. Оця програма, вона почала свій рух. І якраз як ви відокремлюєтеся зараз, ви навчаєтеся йти по Овну, ви навчаєтеся робити те, що вам подобається. Ви навчаєтеся не чекати когось, не чекати чиїсь слова, чиюсь любов. Ви навчаєтеся її генерувати самостійно. І оце затемнення, воно саме чіпляється назад. Воно саме чіпляється до того, щоб все ж таки бути з кимось, бути з людиною, але розокремлювати ось ці рамки, де я, а де вашої людини. Можна на контрасті порівняти енергетику. У нас у квітня було затемнення, пам'ятаєте, я знімав відео у Овні, коли енергії, вони навпаки нас виривали із стосунках, вони навпаки нас до того, щоб роби те, що ти хочеш, не сиди на цій роботі. Роби так, як тобі подобається, а не так, як тобі раніше казалось треба, бо людям це треба. Насправді людям нічого не треба. Все йде від нас, все йде від нашого серця, те, як ми це відчуваємо. Але зараз на контрасті з тим затемненням відчуйте, що у вас було в квітні, як ви відчували те затемнення, той коридор, що у вас відбувалося всередині. І якраз зараз ми знову повертаємося до партнера, ми знову повертаємося до якогось задоволення, ми знову повертаємося до улюбленої справи і відчуваємо реальне задоволення від цього. І дивіться, що сидить у цьому затемненні.
Ось Сонце з Меркурієм, коли з'єднуються, це я прямо помітив це, коли якась окрема тема, вона нас цікава, і тільки ми її тримаємося. Коли я дивлюся гороскопи людей, і там є Сонце в з'єднанні з Меркурієм, це завжди або дуже сильний інтелект, і знаєте, інтелект саме у якусь окрему сферу. Наприклад, музикант дуже круто знається на теорії, він є мастером у цього, але інші сфери, вони просто не беруться під увагу через те, що він дуже крутий саме у одній сфері. І от якраз коли Сонце з Меркурієм, воно з'єднується у Терезах, ми наче відрізаємося від інших сфер, і нас цікавить тільки партнерство, тільки стосунки, тільки те, які ми з кимось. Знаєте, це наче магніт. Ми просто не можемо зараз ні про що інше думати. Ми не можемо, або ми думаємо про свого клієнта, наприклад, який у нас зв'язаний з венеріанським цим відчуттям задоволення. Наприклад, якщо ви фотограф, ви фотографуєте, і у вас з'явився якийсь клієнт, який повністю у вашій увазі, наприклад. Тобто зараз оця програма, вона саме направлена нам для того, щоб ми кайфували. Щоб ми кайфували, щоб ми не просто рвалися по овну, щоб ми не воювали один з одним, щоб ми не вбивали один одного, а щоб ми були разом, але знали свої кордони, не дозволяли іншим їх переходити. І що можна ще сказати? Саме оця картина затемнення, вона відбувається на Ліліт. Це дуже рідкі затемнення, коли Ліліт приймає участь. Щоб ви розуміли, Ліліт – це така точка на небі, емоційна, яка якби включає нам такі речі, на які ми дивимося з великими емоціями. Ось знаєте, наприклад, коли у стосунках відбувається якась драма, і ви просто не можете спокійно на це реагувати, що б ви не робили, як ви не абстрагувалися, все одно оця темнота всередині, вона підіймається. От якраз Ліліт – це темнота. Чому ми маємо бачити свої кордони? Тому що під час затемнення, коли ми повністю впадаємо у задоволення, коли ми повністю впадаємо у те, чого ми реально хочемо по цьому затемненню, то Ліліт, вона починає труїти. Відчуваєте? Ліліт, вона починає давати якусь співзалежність, вона починає вам підбивати інші сфери життя. Як тільки ви починаєте знову скатуватися у співзалежність.
Відчуваєте те, що я кажу? Нам треба йти по Овну, нам треба йти у згоді з тим, що є у нас всередині. Нам треба робити речі, які за нашим призначенням, за те, що йде зсередини, прямо, знаєте, дуже яскраво йде. Але це не означає, що ми не можемо бути у сім'ї, що ми не можемо бути з людиною, що ми не можемо ділити свій простір з кимось. Як тільки ми відрубаємо себе, своє призначення, ми кажемо зараз про те, які енергії нас направляють куди, то ми скатуємося на нижчий рівень терезів, а це терези, це коли з Ліліт, це коли я знову безпомічний або безпомічна. Я знову маю робити те, що я не хочу. Я знову у залежності, я знову боюся бути собою. У мене знову немає сил, тому що люди їх забрали. Можете відчути, наскільки оце, що зараз ближче 2 квітня включилося, наскільки ви можете керувати своїм життям, наскільки ви владні робити те, що робиться. І нагадую, що навіть якщо затемнення у терезах, воно про стосунки. Але ж ціль, напрям цього затемнення, він іде до Овна. Це наче ви йдете до улюбленої людини або до улюбленої справи, якщо це ваш час. Але головне у вашому житті – це те, які ви окремі. Бути окремим, але з людиною. Знаєте, як кажуть, що гармонійні стосунки – це коли одному добре, але з кимось краще. От якраз затемнення, воно буде і про це. У цьому затемненні є дуже багато сексу. У цьому затемненні дуже є багато такої сексапільності, коли нас щось тяне, це може бути людина, або, можливо, бажання щось купити, якась велика фінансова покупка. Ліліт, вона хоче щось для задоволення, неважливо, скільки це коштує. Ось є якийсь предмет бажань, і цей предмет бажань, він нас зараз тестує, наскільки ми вже готові вийти у Овен, наскільки ми можемо бути собою.
І щоб ви зрівняли, на що схоже ось це відчуття цього затемнення, ми можемо з вами повернутися рік тому, 14 жовтня, було затемнення у Терезах. Не таке саме, але це затемнення, воно було з дуже схожими енергіями. Тоді тільки включилися негативні програми по стосункам, саме у жовтні. Пам'ятаєте, що у жовтні було у світі, наскільки між країнами. Тобто тільки відкрилося тоді ось це розуміння, що мені треба йти вперед. І зараз, саме 2 жовтня, це остаточно. Нам остаточно повертають нашу любов, нам остаточно повертають наші емоції, якщо ми можемо це прийняти. Якщо ми відкатуємося ще далі, 2004 рік, хто може поновити у пам'яті, що було у 2004 році, також 14 жовтня. Дивіться, 2004, 14 жовтня, знову була ця програма, знову стосунки, знову виривання вперед, але з задоволеннями. Я вам кажу, що тут існує циклічність приблизно 9,5 років. Кожні 9,5 років затемнення проходяться по якійсь точці вашого гороскопу і вскривають цю точку. Це затемнення, воно відбувається в 10 градусі Терезів. Якщо ви знайомі зі своєю картою, подивіться, де у вас 10 градус Терезів, яка сфера, яка там енергія, які там є зав'язки, щоб ви зрозуміли, як ви зараз ідете разом із простором. І головне, що я хочу вам сказати, що ці затемнення – це не щось таке, чого не має бути. Наш світ, він є дуже логічним, все є у гармонії, все є у балансі. Навіть будь-яка криза, сльози, якісь стреси, це все має бути, це все має місце. Навіть підняття тіньових сторін, навіть якісь трабли у стосунках. Через це ми можемо з вами проживати таке велике, багатогранне життя. І я дуже радий, що я маю змогу спілкуватися з вами, що ми з вами разом можемо обмінюватися своїми станами та відчуттями. Що відчуваєте зараз ви? Що відбувається зараз у вас? Поділіться, можливо, комусь буде важливо почути, що вони не одні такі. Я вам дуже дякую і прекрасного вам сонячного затемнення у Терезах у 10 градусі.